Доброго ранку, друзі! Це екватор тижня, середа, п'ятнадцяте січня. Уявіть, як час летить, вже майже півмісяця позаду, але не поспішайте гнатися за дедлайнами, краще знайдіть баланс між роботою і відпочинком. Нехай цей день буде продуктивним і натхненним. Ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо, як завжди, з рубрики «Свята». Сьогодні їх декілька і всі цікаві. По-перше, сьогодні день народження Вікіпедії. Цей день нагадує нам про те, як часто ми користуємося або користувалися цим джерелом. Хтось шукав дату битви під Грюнвальдом, а хтось просто падав в кролячу нору від статті про космос до рецепту піци. А ще сьогодні можна святкувати День бублика. Уявіть собі, коли ви їсте бублик, ви фактично насолоджуєтеся порожнечею. Що ж, філософія та сніданок в одному пакеті. Також сьогодні святкують День капелюха. Капелюхи колись визначали статус, а зараз це стиль або ідеальна зачіска, коли поспав на хвилинку довше, якщо це реально. А ще сьогодні День полуничного морозива. На морозі їсти морозиво – рішення для найсміливіших, але якщо це вас не зупиняє, то обов'язково згадайте літо. Так, зі святами розібралися, тепер у нас на черзі іменини. Сьогодні їх святкують Павло, Гаврило, Прохор та Іван. Хай ваші іменинники завжди будуть енергійними, як Вікіпедія, теплими, як бублик, і стильними, як капелюх. Зі святом вас. Ну, а тепер, напевно, найочікуваніша рубрика нашого шоу – це гороскоп. Тож, Овен, ваш день почнеться з ідей, які точно вразять інших. Головне записати, бо до обіду забудете, чому ви хотіли купити червону фарбу. Телець, сьогодні не той день, коли вам слід щось обговорювати з сусідами, зате день, коли можна погортати Вікіпедію про дипломатію. Близнюки, складно буде мовчати, але інколи варто тримати язик за зубами, особливо коли хочете додати сарказму. Рак, вас сьогодні потішить новина або несподіваний дзвінок. Якщо це розіграш, посмійтесь і забудьте. Лев, ви на піку творчості, щоб не задумали, вийде навіть краще, але це не стосується приготування полуничного морозива. Діва, ваші плани можуть раптом змінитися, зате цей день точно принесе приємний бонус. Терези, ваша чарівність допоможе уникнути конфліктів, але від них тікати теж не варто. Баланс – ваше все. Скорпіон, вас чекають можливості для навчання. Головне, не викладайте себе в Вікіпедію як експерта з усього. Стрілець, сьогодні все буде складатися як треба, але ввечері не забудьте про відпочинок, він теж важливий. Козиріг, усі ваші старання окупляться, але чи варто було їхати через усе місто за тим бубликом? Водолій, ваш день буде сповнений дрібниць, які створять гарний настрій. Це як зібрати сто пазлів і не втратити жодного. Ну і риби, ваша інтуїція буде на висоті, просто не використовуйте її для аналізу, скільки морозива можна з'їсти без наслідків. По гороскопу це все. Далі у нас вгадайте, що погода. У небі сьогодні, як у Вікіпедії, можуть з'явитися прогалини, десь сонце, десь хмари, але пам'ятайте, навіть похмурий день може бути світлим, якщо посміхатися, особливо вранці. Ну і цікава порада на день: не поспішайте викидати сьогодні старі речі, іноді вони можуть стати в пригоді. Наприклад, старий капелюх можна перетворити на декор для дому, а невикористане морозиво на ідею для нового десерту. Ну а тепер під завершення трохи мотивації за традицією. Сьогодні хотілося б сказати наступне. Не бійтеся братися за те, в чому ви поки не експерт.
У світі немає жодного великого майстра, який не починав із першого кроку. Леонардо да Вінчі колись вперше тримав пензель, а Ейнштейн теж колись не розумів, як працюють рівняння. Усі ці люди не народилися з готовими знаннями та вміннями, вони пройшли свій шлях, сповнений спроб, помилок і відкриттів. Кожна помилка, яку ви зробите, це не кінець, а можливість, це урок, який підкаже, як краще діяти наступного разу. Якби Томас Едісон зупинився після першої невдачі зі створення лампочки, ми б жили в темряві. Він казав: я не зазнав невдачі, я просто знайшов десять тисяч способів, які не працюють. Друзі, на цьому в мене все. Нехай середа буде для вас як бублик із порожнім центром, що можна наповнити новими ідеями для свого щасливого життя. Побачимося завтра у цей же час. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.